Доброго дня! Юстина Несторівська, студентка третього курсу відділу спеціального фортепіано Дрогобицького музичного фахового коледжу імені Василя Барвінського, науковий керівник Глицька Зоряна Володимирівна, викладач вищої категорії відділу хорового диригування. Тема мого дослідження – хоровий ансамбль як основний компонент хорової звучності. Отже, мистецтво хорового виконавства як одна з форм духовного пізнання світу є невід'ємним чинником формування художнього, естетичного та духовного потенціалу особистості. Досягти таких вершин можливо завдяки узгодженому використанню складових компонентів хорового звучання, серед яких особливе місце займає ансамбль. Створення такого поняття, як єдиний ансамбль у хорі на основі низки виконавських та вокально-хорових умінь, є найважливішою умовою народження художнього образу хорового твору. Досягнути такої мети, як єдність звучання, є свідомим аспектом у розкритті художнього образа хорових творів. Цей процес займає немало часу і активної вокально-хорової роботи. Тому послідовність і правильний алгоритм дій дає певні результати в набутті хорової звучності. Дослідження у галузі хорового виконавства здійснюються вже давно. Українськими диригентами Миколою Колесою, Павлом Стеценком, Константином Пейгровим була розроблена та випроваджена науково-методична система диригентських показів, спрямованих на управління хоровою звучністю в партіях хору. Це хоровий ансамбль. Вивчення даного феномену хорового виконавства саме на часі. Багатоголосні та одноголосні співочі традиції представлені на нашій планеті приблизно рівномірно. Це не означає, що хорова поліфонія й монофонія однаково представлені на кожному континенті та в окремих регіонах. Тут має значення швидше важливість ансамблевого співу як явища, що впливає на культурогенез. У хоровий спів повинні бути включені всі члени суспільства. Ця особливість вельми характерна для традиційних багатоголосних культур, де учасниками колективного співу є всі члени спільноти і де, відповідно, немає формальних слухачів взагалі. Для багатьох представників багатоголосних культур тільки слухання чийогось співу неприродно, оскільки необхідна ще й участь.
Колектив співаків, організованих на, за законами ансамблю й ладу, виконує хоровий твір. Голоси співаків характеризуються вільним інтонуванням і багатими тембральними можливостями. У хоровому мистецтві виконавцем є і диригент, і хор. Тому в теорії хорознавства два поняття завжди йдуть поруч. По-перше, вокально-хорова установка – це готовність співака ансамблю до специфічної художньої діяльності, а по-друге, диригентська установка. Праця з естрадним колективом має свою специфіку. Тут ансамблевість може породжуватися та скеровуватися самими виконавцями, без участі диригента. Робота ж із хором – це процес формування комплексу таких установок співаків у симультативний образ твору, а виконання – розгортання його в часі. Перш за все, хорове мистецтво класифікується як вид музичного мистецтва, а тому воно зберігає такі властивості музики: темпоральну, ладово-гармонійну та звуковисотну організацію. Також цей вид мистецтва використовується весь комплекс музичної семантики виразних засобів. Ансамблеве виконавство – це творчий процес відтворення музичного твору виконавськими засобами художньої інтерпретації. Специфічні якості такого виконання, що творюють особливий тембр, що відрізняється його від інших видів музичного мистецтва, називають елементами ансамблевого звучання. Співаки колективу повинні виконувати свої партії правильно, не фальшивлячи, а також приділяти увагу чистому інтонуванню. Уміння кожного вокаліста співати чисто забезпечує чисте інтонування всього ансамблю. Принципове значення має також процес вибудовування унісону, тобто синхронізація спектральних складових. Ансамбль, таким чином, є всеосяжним елементом колективного музичного виконання та основним поняттям хорознавства. Саме поняття ансамблю можна трактувати як спільне, в усіх відношеннях узгоджене виконання твору, що вимагає неподільності та врівноваженості всіх елементів вокально-хорового виконання. Повертаючись до проблем ансамблевої вартості відзначити стрій можна ідентифікувати як вокальне інтонування у процесі, відповідно до хорового або ж іншого виду групового співу. Необхідність акцентувати увагу на даному елементі обумовлена нетемперованою природою процесу співу. Диригент кожного разу повинен налаштовувати хор, задаючи тон. Вирізняють мелодійний і гармонічний лад.
Важливу думку щодо специфіки саме хорового виконавства формулює Шуневич. Манера співу у хорі дещо відрізняється від сольної, має певні специфічні особливості, пов'язані з тим, що кожна хорова партія має звучати як один голос, тобто ансамблювати, незалежно від сили звуку, індивідуального забарвлення голосу, специфічних окремих недоліків певного хориста. Перша якість ансамблевого виконання, на яку слухач перш за все звертає увагу, це стрункість, чистота співу. Втім, виконання буде незадовільним і в тому випадку, якщо колектив співає не в ритмі, не в темпі, без дотримання відтінків і з поганою дикцією. Повноцінним виконанням є тільки тоді, коли всі якості, всі елементи ансамблевого варто зазначити, що Батовська підкреслює, хоровий лад нерозривно пов'язаний із такими елементами хорової техніки, як ансамбль, дикція, вироблення гнучкого нюансування, інтонування залежить від теситурних умов, метроритмічної організації музики. Тому між усіма цими критеріями необхідно відчувати і знаходити зв'язок, який забезпечить високохудожнє розкриття образу, закладеного у виконанному творі. Важливу думку щодо специфіки саме хорового виконавства формулює також Шуневич. Манера співу у хорі дещо відрізняється від сольної, має певні специфічні особливості, пов'язані з тим, що кожна хорова партія має звучати як один голос, тобто ансамблювати, незалежно від сили звуку, індивідуального забарвлення голосу, специфічних окремих недоліків певного хориста. Перша якість ансамблевого виконання, на яку слухач перш за все звертає увагу, це стрункість, чистота співу. Втім, виконання буде незадовільним і в тому випадку, якщо колектив співає не в ритмі, не в темпі, без дотримання відтінків і з поганою дикцією. Повноцінним виконанням є тільки тоді, коли всі якості, всі елементи ансамблевого того, щоб постійно вдосконалювати власну виконавську майстерність. Підсумовуючи, варто зазначити, що колектив – це складне явище, оскільки він складається з різних індивідуально неповторних людей. Для того, щоб вся група людей перетворилася саме на колектив, необхідна вокальна організація виконавської діяльності, інтонаційна, динамічна і темброва єдність, а також удосконалення потрібних художньо-технічних навичок.
Все дуже добре, ну як завжди, мене, коротше, дусило, капець, дай там вода.